У Дніпрі на житловому масиві Північний розташований храм на честь ікони Божої Матері Іверська. Це справжня окраса не лише мікрорайону, але й всього міста та регіону. У храмовому комплексі знаходяться унікальні речі, деякі з них не зустрінеш більше ніде у світі. Храмовий комплекс на честь Іверської ікони Божої Матері почав будуватися в 1998 році. Комплекс закладений в місцях, де з 1576 року існувало козацьке місто Самар, а з 1688-го – Богородицька фортеця. Храм і весь ансамбль спроєктований у візантійському стилі. Це красива споруда з червоної цегли з мармуровим вівтарем і білим мармуровим престолом. Цікаво, що в оздобленні цього храму зовсім немає яскравості й пафосу, а тільки спокійне благородство. Мармурові колони, золоте оздоблення стелі та стін, прекрасний іконостас. Потрапивши туди, ви просто забудете про реалії повсякденного життя. Крім того, тут можна побачити унікальні та безцінні святині, написані майстрами-іконописцями Святої гори Афон. Храм ікони Божої Матері Іверська знаходиться в тихому мальовничому місці, в глибині соснового лісу. Тут можна насолодитися не лише красою храму, а й просто відпочити на свіжому повітрі.